Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий коротенький розклад, у чому ви досягли успіху. Кожен з нас проходить якийсь певний період життя, щось у нас змінюється, якісь уявлення міняються. Тож давайте подивимося, до чого ви досягли успіху, в яких сферах, можливо, в почуттях, можливо, іще у чомусь. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. В чому ваш успіх? Ваш успіх у тому, що ви навчилися щиро співчувати людям, ділитися добротою. Можливо, навчилися визначати, хто ваш справжній друг, а хто знаходиться під якоюсь маскою. І в тому ваш успіх, що ви це робите щиро. Навіть люди, які вам неприємні, ви розумієте, що вони перед вами вам посміхаються, а коли ви не бачите, вони насміхаються, то ви це сприймаєте так, ну, як би сказати, з поблажливою посмішкою. Тобто, хай собі радіють, а ви знаєте те, що, ну, кожен ділиться тим, чим наповнений сам. Тож, от ви цьому саме навчилися, в цьому для вас і є ваш успіх. Другий варіант. Ви досягли такого гарного прогресу, тому що, можливо, працювали над собою багато і навчилися радіти всьому, що є у вашому житті. Ваш успіх заключається у тому, що ви навіть дрібничкам, світанку, сонечку, яке ви бачите, квіточки, ви всьому радієте. Якщо до вас хтось звертається, ви завжди радо поділитеся тим, що маєте самі. І саме це робить вас привабливою людиною для інших. Тож у цьому ваш успіх. Ви навчилися любити життя. Третій варіант. Третій варіант. Ваш успіх заключається у тому, що ви навчилися наразі радіти життю. Можливо, якийсь певний час ви були стурбовані, якісь клопоти, можливо, якісь негаразди у вас відбувалися. І ви весь час були настільки зациклені на особистості своєї, щось вагалися, можливо, вирішували, якісь питання вас турбували. Це все вас тривожило, тривожило, а наразі ви досягли того успіху, що ви зрозуміли. Всі питання, які виникають на вашому шляху, ви у силах здолати. І вони заключаються тільки у тому, що ви самі можете вирішувати будь-що.
Оце і є ваш успіх. Це дуже значуща подія, тому що ну, не кожен уміє віднайти у собі ті сили і ті ресурси, які людину будуть наповнювати і вірою у себе. Тож, бажаю всім успіху!